<clears throat> Офіційне звернення від його величності Йоркширського тер'єра. Любі підписники, Майкл на зв'язку. Наказую дуже багато їсти, багато сміяти, обов'язково гладити усіх пухнастиків, які траплятимуться на вашому шляху. Не забуваємо під столом залишати якісь смаколики. Та ладно, шуткую. А тепер бажаю вам мега щасливого Великодня. Нехай ваші кошики будуть повні смаколиків, кишені будуть повні радості, а настрій як у мене, коли бачу щось смачненьке. Слава Великодню та святим ковбаскам! Христос воскрес, мої любі! Христос воскрес! Христос воскрес!